Привіт любителям усього новенького. У нас сьогодні вафлі. А вафлі у нас будуть сьогодні з інтересним вмістом. Тут є і морква, і вівсяна мука, і мука мигдальна. До цього ще треба нам всього додати йогурту, насіння чіа небагато, яйці, посолити і гарно вимішати це все до однородної маси і випікати такі не дуже великі, не дуже солодкі, але смачні і яскраві вафлі. Вафлі це є безглютенові, особливо для тих, кому глютен не підходить в раціон, і для тих, можливо, хто хоче трошечки скинути вагу. Гарні получаються, тримаються форми, смачні, похрустують насіння чіа всередині. Що ще треба? Дивіться, яка краса. Навіть моя маленька оця вафельниця чудово це все пропікає. Їсти будемо ми з кленовим сиропом, а ви можете їсти з чим забажаєте. Я думаю, що воно буде смакувати і з м'ятним чаєм, і з кавою. Тут уже, як кажуть, на ваш смак вибирайте. Кому інтересно точний вміст інгредієнтів, я напишу все під відео. Кленового сиропу багато краще не додавати, тому що дуже солодкий. Солодкий, але смачний. І ось ці вафлі з ним дуже гарно заходять. Степану також сподобалося, ну і вафлі пішли швиденько у нас. Я зрозуміла, що вафлі можна робити різні і не боятися, що в них нема муки. Муки, які продаються в магазинах без вмісту глютену, також дуже добре підходять до виготовлення таких вафель. Ось така краса у нас вийшла. Пробуйте, можливо, сподобається і вам.